Брала хабарі та ставила невірні діагнози, щоб допомогти чоловікам уникнути військової служби. Міжнародний інститут вивчення травми відкрили у Вінниці. Дитячі пустощі з вогнем призвели до втрати 4 тонн соломи. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Підтверджувала неправильний медичний діагноз, і як результат чоловіка визнано обмежено придатним до військової служби. Працівники ДБР повідомили про підозру секретарці однієї із районних військово-лікарських комісій Вінниччини. Обвинувальний акт направили до суду. Жінка зізналась, що брала кошти за таку кримінальну послугу. Коментує Катерина Герасімчук, прес-секретарка теруправління ДБР у Хмельницькому.
Працівники ДБР провели обшук у Хмільницькому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, тут були виявлені в окремих конвертах з прізвищами гривні та іноземна валюта. Оскільки факти, озвучені правоохоронцями, були беззаперечними, одна із працівниць військово-лікарської комісії одразу визнала свою вину. Жінка зізналася, що вона брала кошти за підтвердження певного діагнозу, в результаті чого клієнта було визнано обмежено придатним до військової служби.
Травматерапевтів, які надаватимуть психологічну допомогу дітям та дорослим, що зазнали жахіть війни, навчатимуть у Вінницькому виші. Педагогічний університет спільно з Міжнародним інститутом вивчення травми готуватиме таких спеціалістів. В Україні через бойові дії стає все більше людей, яким потрібна фахова допомога травмотерапевтів. І саме цих фахівців бракує у нашій країні.
Важко знову хотіти жити, навчатись та працювати після бомбардувань, втрати рідних та побратимів. Юлія Щербань, офіцерка запасу, знає з власного досвіду, як то відновлюватись після війни. Жінка спочатку самотужки допомагала собі та друзям, воякам відновитись після важких втрат. Тепер, маючи спеціальність психолога, переконує, травматерапія – це просто необхідність для українців.
Насправді це створення цього міжнародного університету травми, вивчення травми дуже сильно на часі. Навіть більше можу сказати, це на позавчора, це з 2014 року. Ми дуже спізнилися, але я маю щиру надію, що фахівці міжнародні колеги з Сполучених Штатів Америки і Європи і наші фахівці, об'єднуючи свої зусилля, зможуть допомогти ефективно підготувати тих лікарів наших душ, нашої психології і наших діток, щоб ми могли, ну, зрозуміти, це буде більше фахівців, більше інструментів і більше врятованих людей.
Дивитись вперед і контролювати своє життя. Українців, які зазнали травм війни, вчитимуть травматерапевти. Вперше цих спеціалістів взялись готувати у Вінницькому педагогічному спільно з Міжнародним інститутом вивчення травми штату Колорадо.
Але якщо говорити відверто, то кожен, хто проживає в Україні, опосередковано або безпосередньо пропускає через себе усі події, які відбуваються на фронті, усі події, які ми читаємо в новинах, кожну повітряну тривогу, яка відбувається щодня у всіх містах нашої країни.
Найважче переживають війну діти. У них страх сирен, сховищ та втрачених домівок. І травматерапевти – це фахівці, які мають бути у кожній школі та садочку.
Страшно це звучить, ми за 1,5 року звикли жити у війні, але є діти, які панічно бояться спускатися в укриття, і тому ми у школі і в садочку робимо це з психологами. Але створення Міжнародного інституту травми є знаковим, тому що ми у школах, у садочках, у наших закладах освіти чекаємо фахівців, які допоможуть нашим дітям насамперед подолати психологічну травму.
При професійній травматерапії пацієнт знову вчиться контролювати своє життя. У людини є бажання жити. І саме цих спеціалістів, які вміють повернути травмовану дитину чи дорослого до нормального життя, найбільше бракує в країні. У Вінницькому виші беруться випустити сотні спеціалістів, які надаватимуть психологічну допомогу. Марина Зелена, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.
Майже 400 тисяч гривень – це сума збитків, яку браконьєри завдали Чечельницькій громаді на водоймі Гребля. У Вінницькому рибоохоронному патрулі повідомили, що рибалка використовував заборонені рибальські знаряддя волочки, на які йому вдалося зловити 115 раків, два сонячних окуні, два сріблястих карасі, одного йоржа та одну плітку. Поліція вилучила рибу, сітки та човен порушника. Нещодавно у цьому ж місці браконьєри завдали збитків рибному господарству на понад 1,9 мільйонів гривень. Сергій Данаїле, заступник начальника управління рибоохоронного патруля, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Все більше надходить повідомлень про браконьєрів, які виловлюють рибу та раків. Чому саме зараз вони почали активно займатися цим незаконним виловом?
Саме зараз, з 15 серпня до 30 вересня, у нас іде линька раків. Рак найбільш уразливий. Він йде на мілину грітися, змінює панцир, линяє і підходить ближче до берега, і за допомогою різних браконьєрських знарядь лову вони його виловлюють. Тобто потім буде виношування ікри, тобто зараз рак уразливий і фактично йде на мілину, де його легко здобути.
Які саме знаряддя використовують браконьєри і як вони здійснюють цей незаконний вилов?
Ну, такі розповсюджені це волок, раколовки, хапки, сітки. Якщо це волок, то за допомогою двох осіб його тягнуть таким кошелем він іде, його тягнуть по дну озера або ставу, і таким чином вигрібають з дна, згрібають раків. Так само і в річці. За допомогою раколовок кидають туди приманку, і рак вже залазив в раколовку, так їх теж добувають.
Яким чином працівники рибоохоронного патруля оцінюють от таку величезну суму збитків?
Ну, це не працівники <laughs> рибоохоронного патруля є. Цим займається інститут рибного господарства. От. Тому вся оцінка риби, раків, вона відбувається інститутом. І особливо на даний час це особливий період линьки раків.
А ви можете прокоментувати?
Вилов раків в цей період взагалі заборонений.
Вилов раків взагалі заборонений на даний момент. Це уточнююча інформація.
Так.
А ви взагалі можете прокоментувати, яким чином оцінюють цю суму збитків? Це як штраф? Ну, як?
Це збитки завдані державі, рибному господарству. Саме браконьєр, коли порушує закон, саме це КУпАП 85 частина 4, і тоді вже за вилов водних біоресурсів, особливо в заборонені періоди, там під час нересту або линьки, нараховуються такі от збитки.
Дякую.
Але на сьогоднішній день, знаєте, як хотілося, щоб люди були більш відповідальними і зберігали те, що ми маємо. Дякую вам.
І вам ще раз дякую. Сергій Данаїле, заступник начальника управління рибоохоронного патруля, був з нами на зв'язку. У Шаргороді ще одне приміщення облаштували для плетіння маскувальних сіток на фронт. Це хол спортивного комплексу, у якому щодня з 9 ранку і до 1 години дня можна долучитися до волонтерської справи. Жителі громади і раніше плели маскувальні сітки. Нещодавно за 3 дні вони виконали 3 замовлення. Окрім того, шаргородці збирали кошти на шини для автомобіля їхнього земляка, який воює. Готують смаколики та свіжими доставляють їх бійцям на Херсонщину.
Дар'я Васильєва, співзасновниця громадської організації «Шаргород Оперативний», з нами на зв'язку. Вітаю вас!
Доброго дня. Доброго дня.
Нещодавно з'явилося ще одне місце, де мешканці громади можуть плести сітки. З чим пов'язана от така необхідність, адже ми знаємо, що ви маєте інше місце для плетіння сіток.
Дивіться, ініціатором насправді став сам спортивний заклад, тому що розглядаю таку додаткову можливість залучення молоді, тому що вихованці спортивного закладу приходять сюди кожного дня на заняття, часто в супроводі батьків, таким чином можна і долучити батьків. І все-таки проговорюємо те, що не може бути багато таких локацій. Насправді в Шаргородській громаді таких волонтерських осередків, де плетуть, маскують сітки та кікімори, є багато. Вони є в навчальних закладах, в шкільних закладах громади, по селах, в сільських радах, також в будинках культури. Тобто це така мережа вже волонтерська.
Ну, не лише маскуванням допомагаєте нашим бійцям, що ще передаєте, що готуєте?
Наразі ми запустили такий новий волонтерський напрямок. Для когось, можливо, і не новий, для нас новий – виготовлення енергетичних батончиків. Попередньо ми проговорювали з військовими. Вони наголосили, що це дуже актуально для них, тому що, по-перше, це зручно. Покласти в кишеню, коли зголоднів, дістав, перекусив. Також це корисно, тому що суміш насправді сухофруктів, горішків, все чисте, якісне, як кажуть, домашнє. І долучаємо до процесу виготовлення також садочки, школи, щоб це виготовлялося в харчоблоках, тобто в їдальнях, як ми кажемо, так? Тобто, що є місце, де можна це приготувати. Відповідно, сухі борщі у нас вже шаргородські волонтери професіонали в цій справі, і постійно запити від військових на сухі борщі постійно є. Тому що розповідаю, що це дуже зручно, пакетик сухого борщу, баночка тушонки і 5-10 літрів борщу на невеличку бригаду, скажімо так, хлопців, захисників, вони мають що перекусити. Також постійно реагуємо на Запити наших захисників-земляків, які насправді є у всіх частинах по всій лінії фронту. Якщо при потребі вони до нас звертаються, ми намагаємося їм допомогти і закуповуємо, передаємо як і запчастини до авто, шини, як ви також зазначали, також деталі та аксесуари до мавіків, ось також недавно передавали. Один із останніх запитів – це були книги. Це було таке дуже трепетне замовлення, тому що ми старалися з усіх сил, підібрали для них саме ту літературу, яку вони просили. Це як професійна їхня література, військова література, також науково-популярна література.
На даний момент, що найбільше потребують захисники? Що найбільше просять у вас?
<laughs> Перш за все, вони завжди просять: приїздіть. Вони дуже чекають волонтерів. Коли відкривається автівка, багажник автівки так, волонтерської, перш за все, якщо вони бачать маскувальну сітку, вони просять: дайте нам маскувальну сітку. Це один з таких найбагатших, найзатребуваніших викликів замовлень, тому що маскувальні сітки горять постійно, вони і на сонці вигорають, і під шквальним ворожим вогнем вигорають. Також, звичайно, просять такі продукти, які можна швидко, це ось про те, що ми говорили, швидко приготувати, як сухі борщі, так ось енергетичні батончики є, і мівіна також в тому числі. Все, що можна залити, запарити і вже готово. У них немає часу на приготування. Тому наші волонтери насправді стараються, коли ми організовуємо поїздки, ось у нас зовсім скоро, 15 вересня, наші волонтери будуть вирушати знову в Донецькому напрямку до наших бійців, земляків. І волонтери в громаді вже готуються, вакуумують і заморожують готову продукцію, смаколики домашні. Таким чином, це вакуумація і замороження дає змогу доставити продукти свіжими, навіть попри спеку, попри всі ці негоди погодні.
Це дуже гарна робота. Ми вам дякуємо, пані Дар'я.
Дякую вам, що звертаєте увагу на нашу роботу.
Дар'я Васильєва, співзасновниця громадської організації «Шаргород Оперативний», була з нами на зв'язку.
Дитячі пустощі з вогнем призвели до втрати 4 тонн соломи. Займання сталося на полі одного із господарств села Шляхова Джулинської громади. Коли рятувальники прибули на місце пожежі, виявили займання сухого підстилу. Ймовірна причина загоряння – діти грались неподалік тюків із соломою і підпалили її. Але навіть дорослі забувають про правила і, попри заборону, продовжують палити сухе листя, бур'яни, сміття на своїх подвір'ях і городах. Двох рідкісних журавлів-переселенців із Харківщини та 4 чорні білки із Запоріжжя прихистив Вінницький зоопарк. Тварини були у стресі через постійні обстріли їхніх звіринців та потребували допомоги. За увесь час повномасштабного вторгнення російських окупантів Подільський зоопарк прихистив десятки тварин із зони бойових дій.
У харківських вінценосних журавлів тепер нова домівка. Через постійні обстріли їхнього звіринця птахів перевезли до Вінниці. Для них готується спеціальний зимівник, бо пернаті мають африканське походження і не люблять холодів. Разом з журавлями до Подільського зоопарку переїхали 4 чорних білки з Запоріжжя. Перевезти тварин було досить складно. Для цього використали спеціальний транспорт.
Була проблема цей у переміщенні. Це треба було вести швидко, треба було їм забезпечити правильні коробки, вольєри, в яких я їх перевозив в автомобілі. Коробка в чому полягала? Коробка мала бути висока, на сантиметрів 10, не вище, вища за повний зріст даного птаха.
Нові тваринки вже стали улюбленцями відвідувачів Подільського зоопарку.
Сподобались білочки. Да, мені дуже сподобався тигр, і мені його жалко.
Уже понад рік, як у тиловому Вінницькому зоопарку живуть тигриця і ягуар з Одещини. Привезли їх у важкому стані з пораненнями. Зараз тварини повністю відновлені, для них будують спеціальний вольєр.
Дуже приємно бачити, що для таких тваринок зараз будується вольєр. Тваринки також, я сьогодні чула історію про тигра, як він був поранений, але дякуючи ветеринарам, тигр живий і зараз можете спостерігати, як він бігає.
З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Подільський зоопарк став прихистком для десятків тварин – лемури з Київщини, верблюд з Харківського зоопарку та рись з Миколаївського. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».
Ще одній тварині врятували життя. Тепер уже вінницькі рятувальники. Вуличний пес заліз під плити на центральній набережній міста. Рибалки намагались самостійно витягти чотирилапого. Але собака застряг між бетонним з'єднанням. Рятувальники розрізали плити на набережній та витягли переляканого пса назовні. Це вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Щоб бути в курсі важливих подій життя області, підписуйтеся на нас у Facebook та Telegram. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба!